Церква «Джерело життя», бачу цю церкву як церкву, через яку діє Бог. Церква українська, церква в Америці, церква, яка не забуває свою рідну землю в 25-му поколінні. І церква, яка актуальна для Америки і для Сакраменто. Церква, яка віддає, церква, яка посилає, церква, в якій б'є джерело, і людям хочеться бути там. Церква, в якій є сильна команда і посвячені зрілі лідери. Церква, яка любить дітей і дуже сильно поважає старих людей. Саме такою церквою «Джерело життя» я хотів би пишатися і хотів би зустрітися через якісь роки в майбутньому. Церква, через яку діє Бог. Нехай ваша церква буде саме такою. Вам Божого благословіння, сміливості, ревності і посвяти. І Господь вас буде робити такими.